Увага! Чи знаєте ви, що після 60 років у чоловічому організмі відбуваються зміни, які можуть безпосередньо вплинути на ваше інтимне життя і навіть на вашу самооцінку? Багато з цих змін відбуваються мовчки, і брак уваги може перетворити щось природне на велику проблему. Але не хвилюйтеся, тому що те, що я вам сьогодні розповім, може повністю змінити ваш погляд на цей новий етап життя. У наступні кілька хвилин давайте разом розберемося, що відбувається насправді, як впоратися з цими змінами і, головне, як зберегти своє сексуальне життя повноцінним і здоровим на довгі роки. Це нормально відчувати певний страх, коли думаєш про те, що може статися з нашим тілом і з віком. Нікому не подобається усвідомлювати, що деякі речі вже не працюють так, як раніше. Але дозвольте заспокоїти вас. Старіння – це ще не кінець лінії. Насправді цей етап життя може бути сповнений неймовірних відкриттів, в тому числі і в інтимному житті. Секрет у тому, щоб розуміти, що відбувається, адаптуватися і, головне, не соромитися звертатися за допомогою та говорити про це. Перш ніж продовжити, я хочу зробити коротке прохання. Напишіть тут у коментарях, які ваші найбільші сумніви чи страхи щодо змін у вашому тілі після 60 років. Це може бути що завгодно. Ваше запитання може бути саме тим, що потрібно почути комусь іншому, щоб почуватися менш самотнім. Тепер, коли ви залишили своє запитання тут, у коментарях, давайте почнемо нашу розмову. Чи знаєте ви, що після 60 років кровообіг в організмі змінюється, що безпосередньо впливає на жорсткість чоловічого члена? Це лише початок. І так, спочатку ці зміни можуть здатися страшними, але повірте, вони не означають кінець вашого сексуального життя чи задоволення. Навпаки, коли ви розумієте, що відбувається, і навчитеся справлятися з цими трансформаціями, ви виявите, що ця фаза може бути набагато багатшою та більш задовільною, ніж ви собі уявляли. Старіння та чоловіче тіло – огляд. Коли ми думаємо про старіння, зазвичай турбуємося про зморшки, сиве волосся або біль у суглобах. Але мало хто говорить про те, як старіння впливає на інтимне здоров'я чоловіків. Чи не від сорому це відбувається? Можливо. Або тому, що ми часто асоціюємо старіння з втратою життєвих сил. Але дозвольте сказати вам дещо важливе. Старіння – це ще не кінець нічого. Це просто трансформація. Кожен етап життя приносить виклики, але він також приносить неймовірні можливості для зростання та навчання, навіть у вашому сексуальному житті.
Чоловічий член, як і інші частини тіла, з часом зазнає природних змін. І це не те, чого варто соромитися, ми повинні це зрозуміти. Коли ви знаєте, що відбувається, стає легше впоратися з цими трансформаціями і навіть перетворити їх на щось позитивне. Фізичні зміни, що відбувається насправді. Одне з перших, що ми можемо помітити з роками, це еластичність тканин. Чоловічий член, який раніше був гнучким і швидким на реакцію, може почати відчувати себе жорсткішим і менш еластичним. Це відображення загального старіння організму. Так само, як шкіра обличчя втрачає пружність, інтимна зона також зазнає змін. Ще одна суттєва зміна – кровотік. Ви коли-небудь чули про атеросклероз? Це природний процес, під час якого кровоносні судини з часом починають тверднути, ускладнюючи кровообіг. У випадку чоловічого члена це означає, що крові може знадобитися більше часу, щоб заповнити кавернозні тіла, і, як наслідок, ерекцію може стати важче досягти або підтримувати. Ці зміни не відбуваються раптово, вони поступові, але починають ставати більш очевидними приблизно у віці 60 років. Дослідження показують, що близько 40% чоловіків у цьому віці вже мають певний ступінь еректильної дисфункції. Але будьте обережні, це не означає, що ваше сексуальне життя закінчилося. Далеко не так. Є способи подолати ці труднощі і продовжувати насолоджуватися близькістю. Важливість тестостерону. Тепер давайте поговоримо про дуже важливий гормон – тестостерон. Він відповідає за кілька функцій в чоловічому організмі, включаючи сексуальне бажання, енергію і навіть настрій. З 40 років рівень тестостерону починає поступово падати. Але приблизно до 60 років це скорочення стає більш помітним. З меншим рівнем тестостерону зазвичай спостерігається падіння сексуального бажання. Бажання мати інтимні стосунки може зменшитися, і ви навіть можете помітити, що ваше тіло не реагує з такою інтенсивністю, як раніше. Це може засмучувати, я знаю. Але заспокойся, це ідеальний час, щоб заново відкрити для себе сексуальність. Багато чоловіків на цьому етапі дізнаються, що секс не обов'язково ґрунтується лише на імпульсі. Це може стати глибшим, емоційно пов'язаним досвідом, коли задоволення виходить далеко за межі фізичного.
Зміни чутливості та задоволення. Ще одна зміна, яка може з'явитися з часом, це зниження чутливості чоловічого члена. Це означає, що кульмінація може зайняти більше часу, і відчуття можуть бути дещо іншими, можливо, менш інтенсивними. Це відбувається тому, що з віком нервові закінчення в цьому регіоні можуть втратити частину своєї ефективності. Це питання, яке може хвилювати багатьох чоловіків, але ось цінна порада: не порівнюйте себе зі своєю молодістю. Задоволення не зникає, воно просто змінюється. Він часто стає повільнішим, але також глибшим. Це час, щоб досліджувати нові форми інтимності, спілкуватися з партнером і експериментувати разом. Розум – роль самооцінки та впевненості. Тепер давайте поговоримо про щось таке ж важливе, як і фізичні зміни – ваш розум. Багато чоловіків стикаються з падінням самооцінки, коли розуміють, що їхнє тіло більше не реагує так, як раніше. Ці зміни легко пов'язати з втратою потенції або мужності, але дозвольте мені сказати вам дещо. Вас визначають не лише ваші фізичні показники. Сексуальність – це набагато більше. Це зв'язок, це прихильність, це спілкування. І чи знаєте ви, у чому полягає секрет подолання цієї невпевненості? Поговорити. Якщо ви перебуваєте у стосунках, відкриття вашого серця та обмін проблемами може змінити динаміку між вами. Емоційна близькість стає основою для ще більш особливих і значущих моментів. Практичні поради щодо боротьби зі змінами. Тепер, коли ми зрозуміли, що відбувається, давайте поговоримо про те, як з усім цим боротися. Ось кілька практичних порад, які можуть допомогти. Перша. Подбайте про своє фізичне здоров'я. Регулярні фізичні вправи допомагають покращити кровообіг, що безпосередньо впливає на інтимне здоров'я. Також необхідна збалансована дієта. Друге. Зверніться до лікаря. Ніколи не недооцінюйте важливість медичного спостереження. Існують доступні методи лікування від заміщення гормонів до спеціальних ліків, які можуть змінити ситуацію. Третє. Інвестуйте в психічне здоров'я. Практикуйте методи релаксації, такі як медитація або йога. Стрес і хвилювання можуть бути великими ворогами вашого сексуального життя. 4. Спілкуйтеся. Не бійтеся говорити про те, що ви відчуваєте. З професіоналом чи партнером діалог завжди є першим кроком до подолання будь-яких труднощів.
Висновок. Поставтеся до цього етапу з розумом: старіння неминуче, але те, як ви підійдете до цього етапу життя, повністю залежить від вас. Зміни, які відбуваються в чоловічому організмі після 60 років, це ще не кінець нічого. Це запрошення прожити новий етап, повний відкриттів і можливостей. Маючи терпіння, знання та достатню дозу сміливості, ви можете перетворити виклики на можливості для зростання. Ваше інтимне життя не потрібно порівнювати з тим, яким воно було раніше. Воно може бути ще кращим, пов'язаним і змістовним. Якщо ви зайшли так далеко, я хочу подякувати вам за вашу компанію. А тепер розкажіть мені в коментарях, що вас найбільше вразило, і не забудьте підписатися на канал, щоб продовжувати дізнаватися більше про здоров'я, благополуччя та про те, як отримати максимум від усіх етапів життя. До наступного разу!